Шановне панство, дорога родина, доброго дня вам. Пропоную вашій увазі дві тисячі сімнадцятий рік KIA Sportage на передньому приводі, на дизельному двигуні об'ємом один і сім літра, турбодизель, а, на автоматичній коробці передач з, можна сказати, мінімальними пошкодженнями, такими як ось це. Ну, це не пошкодження, це таке. От. Дальше. Шина перевзута на літо. Зима стоїть ось тут. Будете сильно торгуватися, зими не получите. Ось. Ну, в разі чого, а, машинка продається з двома комплектами резини. Зима від'їздила буквально один сезон, і то не повністю. Ось, далі що в нас є? Передні, задні парктроніки. Маємо підігрів руля, підігрів передніх сидінь, просторий багажник, це ж KIA Sportage. Вибір року, декількох років е, автолюбителями. Отже, вибір року, так називалося премія, яку отримав цей автомобіль. Є функція складування дзеркал. Дзеркало склалося. Дзеркало склалося. М, класна музика. М, склопідйомники, авто, центральний замок, ну, зрозуміло ж. Так? Е, машинка має двох власників. Має повністю всю сервісну історію, замінено е, зчеплення і замінено ще щось, що саме дивіться в описі до автомобіля. Повний пакет аербегів. Тут є аербег, аербег є тут, аербег є тут, в ногах. Ні, не повний аербег, не повний пакет аербегів. Ну, нема колін, не хватає. Що в нас ще є? Ножний тормоз стояночний. Зняли, поставили. Є ось така кнопочка, яка запрограмовується під ваші потреби. Є ось така кнопочка, яка запрограмовується під ваші потреби. Далі давлення в шинах, установки, об'єм, розхід дев'ять літрів. Ну, щойно, доки ми не виїхали, був вісім і п'ять. Тобто я вже постояв, пофотографував автомобіль і вже е, маємо розхід дев'ять літрів. Авто дощ, авто світло. Ось таке. Е, така мультимедіа. Є блютузик. Ось блютузик. Далі є клімат двохзонний. Можна синхронізувати, можна зробити дві зони. Далі є підігрів передніх сидінь, підігрів руля, є відсутність музики, є прикурювач, є AUX, ю ес бі, і ще одна розеточка на дванадцять вольт. Тобто дві розеточки на дванадцять вольт, AUX і ю ес бі. Є автозапуск, допомога при спуску, Drive Mode, спорт. Ну, коротше, є спорт режим. Коробка, автомат, як ви бачите, да? Є підлокотник, досить таки глибокий, з особистими речами власниці автомобіля, тому показувати, що там не буду. Е, сидіння. Сидіння в прекрасному стані, машина завжди практично використовувалася тільки водієм, і тому По салону зауважень у мене особисто немає. Задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь в прекраснішому стані, як я й говорив, використовується практично тільки е, водієм, тому автомобіль в чудовому стані. ю ес бі розеточка. Так, ю ес бі. І ще одна розеточка на дванадцять вольт. І ще одна розеточка є в нас в багажнику. Кріплення Isofix тут, кріплення Isofix тут. Така штучка тут. Ну і практично рівна підлога. Тобто цей порожок нічому не, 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 не заважає. Дальше не, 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 не заважає. Дальше. Саб. А де розеточка? Нема розеточки. Я думаю, ви не будете печалитись. Тобто машинка продається з комплектом. Е, продається з докаточкою. Є ось така штука, є ось така штука. Ну і, в принципі, на цих всяких штуках закінчимо. Придбати цю красуню можна в Києві за адресою Хоткевича двадцять два Б. Ці всі решта моменти, я думаю, ви знаєте. Е, придбати її можна, попередньо домовившись, зателефонувавши за номерами оголошені. Ось, і домовившись про зустріч. Машина продається дистанційно, тому, щоб переглянути її, потрібно домовитись на конкретну дату. Придбати її можна за кредит, за готівку, за безготівку. Ну, ось так само можна придбати цю машинку. І в лізинг так само. Навіть в кредит. В кредит теж, теж цей автомобіль е, доступний. Тому не зволікайте, машина повністю ціла, жодного фарбованого елементу на ній немає. Машина в прекрасному стані, ходова, ну тобто вкладень на даний момент вона взагалі ніяких не потребує, навіть не потребує заміни оливи. Тобто все вже зроблено, і резина перевзута, і датчики шин, шин стоять. Ну, коротше, є все, що потрібно. Сів, поїхав. Чекаємо на ваші дзвіночки, на ваш приїзд. Усім гарного дня.